Цікаву інформацію для роздумів про Ісуса Христа надає нам така фраза із Нового Заповіту. Цитую: «І, несучи хреста свого, він вийшов на місце, зване Череповищем, по-єврейськи Голгофа». Із Євангелія від Івана, розділ 19, пункт 17. Уважно прочитайте ці слова і дайте відповідь на таке питання, якою мовою було написано оригінал цього тексту. Я неодноразово перечитувала процитовані слова євангеліста і впевнена, що цей автор писав старослов'янською мовою. Це дає мені підставу вважати, що рукопис Галицького Євангелія, яке вважають першою Біблією, перекладеною на нашу мову, насправді є не перекладом, а оригіналом Святого Письма. Тобто першу Біблію написано на Галичині на початку XII століття у 1144 році, через неповних 60 років після страти Ісуса Христа у Вишгороді. Тоді, коли ще могли жити очевидці події і перекази були ще дуже живими. Або проаналізуймо ще таку інформацію із Біблії. Незаперечним фактом є те, що над розп'яттям Ісуса було розміщено табличку із написом на трьох мовах – на єврейській, римській і грецькій. Я сумніваюся в тому, що в першому столітті нашої ери автори Біблії могли вживати фразу «по-грецькому написано». Хоча б тому, що назви Греція тоді ще не існувало. Була Еллада, і еллінами її люди величались. Греками цей народ почали називати через сотні літ із часів створення Візантії. Тим більше, чого би на території колишньої Палестини робили надпис на мові еллінів. А якщо євангелісти писали в першій половині XII століття про подію, яка відбувалася на Русі у 1087 році, то стає абсолютно зрозумілим, чого над розп'яттям Ісуса був напис і на грецькій мові. Греками тоді іменували візантійців, і їхня мова для русичів була авторитетною. Про оригінальність Галицької Біблії на старослов'янській мові свідчить і такий факт. Власна назва святкового заходу «Тайна вечеря» у перекладах на російську досі залишається дослівно на мові галичан. Росіяни не перекладають ці слова і не кажуть «секретний ужин», якби ця фраза повинна звучати на їхній мові. Думаю, це багато означає.